Ну, шановні глядачі Громадського, ми сьогодні продовжуємо тему, так би мовити, відкатмандованих. І я радо хочу представити вам двох відкатмандованих, які зараз є зі мною в студії. Це Роман Романюк та Богдан Богданюк, перепрошую, Кутєпов.
Від Катмандюк і від Катмандєпова.
Отже, друзі, насправді хочемо поговорити серйозно про хлопці тільки сьогодні зранку в 3:55, якщо бути точним, правильно? Я нічого не переплутав.
Ось так.
Ми не дивились на годинник останні 3 дні.
Ми дивилися ілюмінатор.
І в якийсь момент ви просто побачили, що вже рідні вогні військово, а то був Азербайджан.
Але виявилося, що Азербайджан. Так.
Це був непоганий сюрприз, ну, сподіваюся, хоч там поїли гранатів, чи що там ще буває.
Не було тоді гранатів ще, не спілі.
Ні, не було гранатів, да.
Холодно.
Ну, добре, давайте почнемо з того, як взагалі поїздка, чи все вийшло, чи ви задоволені?
Запитай Романа, як він потрапив на борт. Звідки, з якого місця?
Ну, я був на літературному виступі, там виступав, значить, Тарас Прохасько.
З вечірки.
Це була 8:30 вечора. І моїй подрузі з нового каналу дзвонять і кажуть, що, в принципі, є можливість сісти на цей борт, але треба бути через годину на аеродромі в Борисполі.
І це магічне слово Катманду, воно ж діє, правда?
Так. І ми вскочили, і буквально я за півгодини дорогою набрав Шкіряка, кажу: Зорян Несторович, тут така історія, може ви нас теж взяли? Він каже: ладно, але мене вже тут з усіх сторін пресують, щоб ви не брав журналістів.
Щоб ви розуміли, на початку це було... От ти знаєш, як це було. Тому що перший ти мене посватав до Зоряна Шкіряка в поїздку в Ромни.
Так, все правильно.
Я мав летіти у четвер, спочатку вівторок, потім в четвер, да?
Ну, слухай, ну я не знав, що буде землетрус.
Єврокоптерами.
Вся справа в тому, в Непалі.
Ні, але вже на той момент уже був.
Я до цього не причетний.
От, після того прийнято рішення летіти туди в Катманду, і Зорян Нестерович каже, а не взяти ли мені цих самих ребят, які я хотів брати в Ромни, з собою в Катманду? І я, і ще два журналісти дізнаються про це.
Я в Ромни не збирався.
Ну, і через тебе. Я теж думав, що прес-служба мене тролить, коли каже, принесіть документи, ми летимо в Катманду. Думав, вони знущаються. От. Людина взагалі потрапила увечері. ТРК «Україна» обдзвонювали всіх, кого тільки можна, дзвонили з адміністрації, через прем'єрів, через кого завгодно, аби взяли їх. Значить, журналістку нового каналу через те, що перезавантаження взяли без оператора. Тобто, от вона телевізійниця, але вона поїхала, знімала все на телефон. І, ні, з нового каналу, Марія Себова.
Оксана Котова? А хто? Окей. Ага.
І насправді, ну, в цей пул він формувався отак. А, ну ладно, давай йти, ну йти. Натомість, коли я приїхав на аеродром, про це, ну, вже тепер, мабуть, можна казати, мені сказали, Богдане, з вами є проблеми. <laughs> Тому що, ну,
Тобто, фактично, Богданові могло пощастити.
мене хотіли не брати на цей борт. Я влаштував, ну, терміново. Ну як це так? Я стою ось літак, ось група журналістів, і мені кажуть, вибачте, <laughs> замість вас ми беремо загальнонаціональний канал. І тут я починаю дзвонити Скрипіну. <laughs> Щоб він сказав, що? <laughs> І мене взяли. Але менше з тим виявилося, що там причина інша. Я потрапив на цей борт, але якби я на нього не потрапив, то я був би дуже втішений, бо на 2 травня в мене була запланована поїздка. В Котової на вчора був квиток кудись в Одесу чи куди.
У мене теж були квитки в Одесу і зворотні.
В самого Шкіряка на 5 травня мало бути в Брюсселі підписання якоїсь там угоди дуже важливої.
Я хочу сказати, шановні глядачі цієї програми, якщо ви хочете задати якісь питання, які стосуються Катманду, катмандян, Непалу, непальців, непалок і так далі, тому подібне, то, будь ласка, дзвоніть в цей ефір на Hromadske ТВ, по-моєму, називається наш аккаунт в, як це називається, в скайпі, і ви можете спокійно включитися в цей ефір, задати будь-які питання живому Кутєпову, живому Роману Романюку, кореспонденту «Української правди», які побували там в Катманду, а також в Азербайджані, а також...
Катмандян, делійців, азербайджанців. Ти знаєш, що таким чином він єдиний пишучий журналіст. Там всі були телевізійники. І да.
Тобто всі були бездарні і був один нормальний журналіст.
Так, бувають такі ситуації.
І да. Випадково бувають ситуації такі, коли да, один сайт виривається вперед на конкурентному ринку, і, наприклад, в цей момент обозрівателі LB.ua плачуть.
Просять щось написати.
Кусають лікті.
Да.
Ну так, і українська...
Але насправді щастя в тому, того, що мені було набагато легше, бо всім людям треба було переливати відео, там, бігати за людьми з камерами, а люди всі на нервах, тобто вони не хочуть говорити на камеру. Коли там в літаку хтось вмикає цей прожектор, щоб знімати камерою, всі казяться, кидаються там різними речами в цих операторів бідних.
Ну це спочатку. Я хочу сказати, що до мене потім привикли вже всі.
Та. А мені спокійніше було, так, можна було.
Насправді, от якось так сталося, що цей переліт, він став такою медіаподією важливою. Тобто, в принципі, в країні війна, реформи, корупція і всі ці наші звичайні, в принципі, щоденні сенсації. Але, тим не менше, ну, точно у всіх оцих хедлайнах була обов'язкова історія з Іл-76, що там ще міняють, що там не міняють, потім історія з цією пані Катериною і так далі, і тому подібне. Тобто постійно щось підживлювалося, і це була справді така медіа важлива, класна подія. І, знаєте, в якийсь момент всі сказали, боже, який це жах і встид, і так далі, і що Україна облажалася. Але є два моменти.
І ми в тому числі ходили по дачі консула і казали, яка ганьба, яка ганьба.
Кісти.
Коли чуваки з МЗС кажуть, ми не можемо вже слати, ну там, хоп, літак не може летіти, тому що Непал не може прийняти. Хоп, літак може прийняти, але літак не може летіти. Ми чекаємо запчастину, все, і вже вибиваємо, скільки вам треба на запчастину, там, типу, добу. Окей, ми вам даємо добу, ви ставите запчастину, ми даємо запит на дозвіл. Хоп, ми дали запит на дозвіл, ви поставили запчастину? Ні. А чому запчастина не та? Як запчастина не та? Спеціальний рейс Мотор Січі везе ту запчастину. Хоча потім офіційно жодного такого підтвердження не прозвучало.
Офіційно сказали, що це була та, просто її важко було встановити.
От як В чому зараз хотів би от на цьому моменті просто ключова різниця, от, наприклад, чому відповідати має не тільки Шкіряк?
Встановити. Ну, насправді...
Увага. Тому що Шкіряк за всіх віддувався. Якби на борту був журналіст, який сам би бачив, чи та, чи не та запчастина прийшла. Він би міг мати претензії там, до Міноборони, якісь критичні питання ставити. А так тупо виходить слово Міноборони проти, ну, слово власників літака, проти слова ДСНС. І от він слав ці кошториси, що ДСНС це 240 тисяч гривень, і ті гроші, тільки 100 тисяч пішли на ці всі рухи, а решта на рахунках. А в Міноборони 6,5 мільйонів. То до кого питання? До кого питання?
Слухайте, я от думаю, я був тут Шкіряк же перед вами, і от він сидить там, знаєш, червоні очі, видно, що він вимотаний страшно, знаєш, і прийшов, знайшов час сюди сісти при тому всьому.
Угу. А ми такі самі.
І, ну, чесно, я його питаю, а ви от взагалі не пошкодували, що ви журналістів з собою набрали, і вас там просто потім розтерзали на цитати і фотожаби? Ну, що зараз, що є, то є.
Ну, фотожаби робили не ми. Ми ще досі їх всіх не бачили, ми в шоці.
Да, ми просто писали. А я, якщо можна
Добре, добре. Але він сказав, що ні, ви знаєте, от
Там не було
Ну,
Він
сказав, що ні.
насправді...
сказав, що ні, але нам він сказав, що мені ще за вас влетить. Ви розумієте, в чому гнилість цієї системи?
Ну, це понятно.
Це не те, що потрібно зрозуміти, що потрібен єдиний центр координаційний, а в тому, що хочуть прибрати, розумієш, там не причина, а хочуть прибрати дзеркало.
Ми Роману маємо дати потім слово, пам'ятаєш? Да?
Тобто Яценюк підійде і скаже, щоб більше таких не було журналістів, наприклад. І наступного разу буде така ж фігня, але про це вже ніхто не знатиме.
Та в тому то і
Замість того,
Ну, так, да.
справа.
щоб боротися з такими явищами.
Я весь час, я сьогодні про це хотів сказати, що ми знаємо теж так, off-record, тому що доказів немає, але знаємо що всі делегації офіційні, які їздять, які вони вічно беруть з собою дружин, коханок, там, не знаю, всіх на світі, роздуті делегації, вони селяться там в п'ятизіркових готелях. Так було принаймні за Януковича, так було і перед Януковичем, і перед там Ющенком, і за Ющенка. Так було завжди. Вони завжди їхали, і там жінки йшли на закупи, на шопінг, там, на відпочинок. Це нормальна практика для України була до останнього часу. Ось. Але тут трошки інша історія насправді. Та? Тут історія того, що там щойно призначений міністр, ні, це правильно тепер називається не міністр, а голова служби.
Керівник служби.
Він прирівняний до міністра.
Та. Та. Але він, ну, хотів, очевидно, зробити з цього красивий піар голлівудський.
Тобто голлівудський трейлер такий.
Ну, воно би гарно виглядало, знаєте, ті всі завали, і ось наш там оцей шкіряк, який
Я теж хотів зняти.
Киряк.
там просто витягає
Я теж собі бачив
Несе
з-під завалу
таку.
младенця на руках.
дитину, там, молодець.
Я теж бачив картинку таку, що там
Красива картинка.
Так.
завали.
Ну, насправді, я повернусь до того питання, чого ця інформація, ця ситуація була в топі. Бо насправді в цій ситуації зійшлися от фактично всі проблеми, які є в теперішній Україні. Так, це армія, тобто Міноборони, яке має, яке каже, що у нас все добре, у нас все є, а насправді...
Який каже, українська армія не стріляє, артилерія не стріляє нікого.
Так. А насправді присилає літак, який не може там буквально там перелетіти з одного місця в інше, так?
Кого колесо відвалюється.
А вони всі кажуть, да, все хорошо, все хорошо, прес-служба каже, все добре. Да, з іншого боку, от всі ці підкилимні домовленості, так, коли одна партія в Кабміні мочить іншу партію в адміністрації президента, і вони пропихають, ні, ми цей літак пошлемо, а цей не пошлемо, цей ми лишимо
Це ганьба повна.
Це все лишилося за кадром,
тут. Так.
Ця влада – це
але
Але цього не видно, та?
прокладка між старою системою і новою системою.
Але коли ти придивляєшся до цієї ситуації, то ти бачиш, що насправді за цією ситуацією є всі от проблеми, які в нас є, вони от в ній дуже добре відобразилися. І повне нехтування там інтересами, якимись елементарними побудовами, потребами людей, яких ти їдеш врятувати. Та? Бо ти присилаєш цей страшний військово-транспортний літак, де сидіти не можна. А ти хочеш забрати 170, там 150 людей, які пережили землетрус, які готові там, ну, яких треба носити на руках і так акуратненько на них всіх ставитись.
Ну ти сноб, Рома.
Ти їх запихаєш в це, от це от, і вони трясуться там 2 доби з Катманду до Києва.
я хотів спитати, чому ви не спали всередині, але тепер починаю розуміти.
Це дуже круто, там було дуже тепло. Це 40 в день, це означає десь 25 вночі.
Так. А в літаку було ще тепліше.
І бетон, він як піч. Знаєш, от така п'єц.
Ага.
<laughs> Коли...
Ну і там прана, сонечко сходить там.
Да. І ти лежиш просто, і ти горизонтально. Настільки це просто краса. Ну, це найкраще була, найкомфортніша ніч.
Слухайте, перед тим, як я запитаю, чи ви все-таки там когось рятували, я хочу спитати от таке. Так от сьогодні мені просто сказав знову ж таки Шкіряк про те, що в якийсь момент ми ризикували життям, і люди цього не можуть оцінити, а я собі так, ну, не встиг про це запитати, у нього було мало часу, таки, знаєте, так ризикували життям, це про що йдеться? Що у нас був такий поганий літак, що ми могли, не дай Боже, угробити, що тих, кого ми приїхали евакуювати, чи що?
Могли цілком, а чого ні? Ну, тобто, розумієте, ми в Делі, коли летіли туди, ми сіли без одного...
Він сказав тобі, ну от скажи чесно.
Без одного колеса.
Ні, не без одного колеса, без одного двигуна. Коли летіли в Делі, коли ми з Києва тут сіли, прилетіли, приземлились в Делі, і в нас не працював 1,5 години двигун,
Ми останніх 1,5 години польоту, це, напевно, досі не фігурувало ЗМІ, бо на цьому не акцентували.
Ви ще й летіли без
розумієте?
Да, ця
двигуна.
Так.
запчастина, вона зламалась не після посадки, а, власне, ми сіли вже зламані.
А колесо зламалося
Ну.
А колесо
при
То вже по
це дорогою
посадці?
дорозі назад.
назад.
А, коли вже назад.
Тобто вони поміняли цю деталь в двигуні, прилетіли по нас в
А ви
А
Непал.
коли ви в повітрі знали, що у вас не працює один двигун?
виліт...
Ні, звичайно, ми спали.
Ні, від нас приховували, але це правильна позиція, це не
Ну так.
Ну так.
питання.
Ну окей, так.
Ну, який сенс сказати людям, що у нас є ризик?
Так. А потім ми приземлилися і з'ясували, що насправді наш пілот герой, та, бо він посадив літак без
Ну,
Да, але ти ще
одного двигуна.
слухайте, там чотири двигуна,
забуваєш, це друге.
Ну так.
окей, не така проблема.
Хорошо, окей, давайте йти не по таких внутряках, а дійсно от по фактах. От претензії до Міноборони. Конкретні неполадки літака – це от одна, друга названа, і третя, про яку потім ми дізналися аж в останній момент від Сибіги, керівника департаменту консульської служби МЗС України, що насправді Затримався виліт в перший день.
МЗС.
Ми ж мали вилітати о 8, потім о 3, потім о 20 вечора, вилетіло о 12. Саме через те, що зламався ще насос, той, який підвозить і заправляє цей літак, його не могли ще добу заправити. Ну, тобто це все почалося ще з самого початку.
Та, непруха почалась ще тут. І от якось воно далі так.
Надзвичайна ситуація почалася ще до з'явлення там Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Угу.
От. Але Державна служба з надзвичайних ситуацій колоритно вписалася в подальший потік.
Я пам'ятаю ще історії, коли Україна допомагала десь якимось країнам, де є стихійне лихо, де летіли наші МНСники, ну тоді це називалося там Міністерство ситуації, і вони там, не знаю, там щось там викопували, розкопували, розбивали.
Угу.
В нас же ж є пересувні, мобільні, дуже добрі
А, у нас все.
Саме гірше, що в нас, ну і класні в Україні рятувальники.
медичні польові.
Так.
Та.
На честь їх, от як ми обговорювали, да, в редакторській, там в Туреччині названа вулиця на честь рятувальників українських, там була історія. Також вони беруть участь в цих міжнародних навчаннях і в них дуже гарна слава.
Так.
І тут, ну я не знаю, ну я себе просто до останнього дня почував кремлівським агентом, тому що якщо просто передавати правду, це Кустуріца, це Unreal, ну взагалі, такого не може бути.
Так.
Це великий психологічний експеримент.
Реально.
Тут стоять приховані камери, або ми приховані камери, яких маскуємось під журналістів.
Слухай, дуже дивна історія, до речі, про це сьогодні Катерина Сарацкова просто зауважила. Цю історію не розкачали кремлівські оці, знаєш, кілерські ці ЗМІ, тому що вони ніяк про це не згадували. Хоча ніби така благодатний ґрунт, знаєш, типу, от, українці облажалися, вони прилетіли на поламаному літаку, але це ніде ніби не прийшло в новинах на цих всіх...
Ну, там насправді історія така, що ну, це реально біда. Тобто і люди летять рятувати людей, і воно якось так трапляє.
Угу.
Ну, трапляється. Ти не можеш передбачити в Київ, що в тебе зламається двигун, чи що в тебе вибухне колесо.
Ну, звичайно, абсолютно.
Та? А тим паче в росіян самих стоять в Делі 3 літаки, які чекають так само посадки туди. Тобто їм теж не дозволяють.
Ось, це, наприклад, одне з пояснень. В них теж просто проблеми, вони не
Та.
Але росіяни вже забрали
хотіли, але вони про це мовчать.
Та, вони вже кілька літаків вивезли звідти.
просто, вже забрали перші. Тобто вони були, ну і більше того, своїми літаками вони вивозили там незначну кількість українців, дуже багато справді відмовляються.
Ну, частину наших, да.
Кажуть, що ні, ну, але тепер я не знаю.
Ми привезли дівчинку з Криму, яка принципово не пішла на літак до росіян, чекала наш, і причому, що її возив такий, ну, її, я так розумію, бойфренд на дорогезному мотоциклі, в нього шолом коштував більше, ніж переліт з Катманду в Київ.
Росія пішла, да.
Так? Тобто він міг спокійно посадити і на цей, але вона принципово сказала, ні, я полечу з нашим літаком. І насправді люди, які там були, тобто це дуже, дуже класні, такі, дуже самоорганізовані і дуже терплячі.
Про що потім пожалкувала. <laughs>
Наші там в Непалі?
Вот, та. І вони там зробили на цій резиденції в консула, там така гарна вілла, там зробили дуже шикарну атмосферу.
Це взагалі.
Тобто ти туди приходиш, а вони всі відкриті, такі хороші, тобто і...
Вони сидять, приймають прану, розумієш, в них розселені килимки, значить, хтось допомагає вже господарю вже на другий чи на третій день, значить, обробляти ґрунт там.
Та.
<laughs> Ну, тобто, ти потрапляєш ніби в рай.
Косити газончики, та.
І в нас навіть...
Якщо ви знаєте, що таке прана, набирайте нас і негайно поясніть це в ефірі, бо я забув, якщо чесно. Це щось, що піднімається змієм кундаліні під час Просвітлення. Правильного дихання.
Що це таке?
Ну, власне, в мене була можливість зайнятися йогою там, не тільки.
Що це таке? Я хочу спитати таке, так ви бачили все-таки зону лиха? Ви стикалися з тими наслідками землетрусу і якось, як враження взагалі від цього всього?
Ну, ти виходиш в аеропорту Катманду з літака, і ти одразу в зоні лиха. Тобто, бо фактично вся ця частина країни, ну там ж радіус цього щось 80, здається, кілометрів, тобто 160 в діаметрі, і там все зруйновано. Так? Ти виїжджаєш в місто, і вже ти виходиш з самого аеропорта, і вже ти чуєш цей аромат, такий солодкавий аромат, ну як аромат, сморід, от такого, ну, не хочеться казати в ефірі трупного запаху, але от, ну, такий. Так?
Угу.
Ми жили в готелі, ми ввечері йшли в нього, і не можна було пройти, біля нас був просто от готель, а біля нього поруйнований будинок. І не можна було пройти, бо ну, дуже смерділо. Так?
Бо там були мертві люди ще під
От такий дуже
Да, ще під завалами,
завалами, так?
характерний запах, так?
да. Поліція поступово там працює, вони огороджують таким, ну, стрічками такий мікроквартальчик і розбираються завали. Причому вони доходять до тіл і кидають їх, а місцеві індуси чи непальці, які там, ну, працюють, вони підходять уже там, починають.
Угу.
Ну, насправді дуже брудна країна, дуже антивелика санітарія, так порівняно з нашими, от просто заведеними. Навіть наші найбрудніші туалети, це в них в класних готелях. Да?
Угу.
Просто таке ставлення. Через те, в принципі, ну, ці роботи вони проводяться місцевими силами, і там є багато рятувальників з інших країн. І, власне, ми й думали, що рятувальники, які їдуть з нами, вони там залишаться, так?
Угу.
І, наприклад, ми поїдемо, а вони потім повернуться. Чи, ну, через це було дивним рішення з Делі висуватися самим журналістам
Угу.
Ну,
і там буквально пару рятувальників.
Ну, а там ж не тільки були журналісти з вами.
насправді ситуація така, що в рятувальників є така практика, тобто, ну, 3 днів.
Ага.
Тобто, якщо ти не прилетів перші 3 дні, то, в принципі, з кожним наступним днем твої функції стають все менш потрібними. Так? Тому що шанси вижити тих, хто там опинився під завалами, меншуть і меншуть і меншуть.
Угу. Ну, так.
Як ми прилетіли там вже день, здається, на 6-й чи на 7-й, тобто фактично рятувати вже не було кого.
А.
Да?
Угу.
Тобто там вже треба зовсім інша категорія працівників, які розбираються, завали все решту. Наші приїхали, сказали, що от ми є, якщо ми вам треба, то ви нас покличете, ми залюбки приїдемо.
Скажіть, ті люди, яких евакуювали, там скільки, 70 з чимось, та здається, і ще 11 іноземців.
Так.
А вони справді були в потребі, в страшній, щоб їх евакуювали, і це все вартувало того. Я питав це в Шкіряка, і він сказав, що, звичайно, була нагальна потреба їх врятувати.
Угу. По-різному, були різні люди, так? Було кілька людей, яких я бачив, приходила пані.
Я не можу сказати відсотки, але погодься, це було не поодиноке явище.
Ну, але відсотково набагато більше людей, яких треба було справді евакуювати, які там був дядько, який втратив фактично все. Вони з дитиною сиділи на 9-му поверсі, їли кашку, так, і почався землетрус.
Угу.
Його готель просто отак от туди-сюди ходив. Він якось вибіг, і в нього лишився тільки моторолер.
Все решта впало.
А все решта лишилося в готелі. Ні, готель не впав, він просто так нахилився і десь там похилився на інший будинок, але вижив. Але туди зайти не можна, забрати речі чи щось інше. Він тільки якось домовився з адміністрацією, там, так розумію, через хабар забрав свої документи.
Угу. Угу.
От, і що йому там робити тепер?
Ну так, абсолютно.
А? Ну і таких багато різних історій, які
Тобто це добра історія, що Україна не кинула своїх
однозначно.
Да. Тепер є зворотній бік медалі.
вітчизників.
Є люди, які просто відпочивали там. Або які заміжем за непальцем.
Угу.
І вони почули, що є такий літак. І чому б не змотатись до мами? Ну, це ж дешевше, в один бік безкоштовно.
Ну, зрозуміло.
І от вона летить, наприклад, сюди, якийсь час тут буде, потім купить квиток знову в один бік до Непалу, це і дешевше, ніж летіти туди назад. Або, наприклад, просто люди, які там мандрівники. Тобто вони там не живуть, але вони мандрівники, і от в них там назад, може, ще теж нема квитка.
Угу.
Да? Вони не знали точно, на коли купувати.
Ну, так.
Або є, а на пізніше, чи, ну...
Ну, я розумію.
Ну і властиво навіть люди, які мали можливість купити собі квитки, тобто коли до тебе приїжджає літак з твоєї країни евакуювати тебе, то ти, в
І вони думають, ну давай раніше. І потім,
То чому б ні?
принципі, відчуваєш, ти громадянин цієї країни, якщо вона хоче про тебе подбати, чого не дати їй такий шанс, правильно?
Ну, але зрештою, так, тут я не бачу в цьому чогось такого жахливого.
Так.
Це як історії з тими самими переселенцями, наприклад, з Криму, де не всі, можливо, є там
Порядним.
добропорядними людьми, але тим не менше дуже важко їх відсіяти, незрозуміло це, і платять всім, наприклад. Навіть людям, які там отримують дві пенсії і там, і там. Ну, є ж такі історії. Ну, я це наприклад сказав, так.
коли в цій ситуації знаковим, ну, взагалі є те, що прилітає літак за людьми такими мирними, ну це взагалі сюрреалістична ситуація, величезна, міжвідомчий, там де купа різних чиновників, цілий пул журналістів. І насправді ці відомства, вони брешуть одне одному і нам. І тоді журналісти передають, ну не всі, хтось менше мірою, хтось більше, хтось щось не договорює, але Міноборони заявляє потім одне в Києві, да?
Угу.
Ми там чуємо від МЗС інше, наприклад, а пілот... Там ще була така ситуація, наприклад, пілот не може сісти в Непалі в темний час доби, бо там потрібні спеціальні навички. Ну це нам озвучує, ми не будемо казати прізвища, бо off the records, але людина статусна, нам озвучує, яка responsible, да, person, тобто яка вповноважена говорити ці речі. Тобто вона каже, що наш пілот відмовляється, а в нас є дозвіл від Непалу тільки на темний час доби. Ну тобі версія, версія, окей, ну чому ми маємо піддавати сумнівам, перевіряти це? Ми кажемо, окей, передаємо цю річ на Київ. Потім виявляється, що справа зовсім не в цьому, а що літак там має іншу запчастину. Ну тобто це ж постійні якісь... І незрозуміло, де джерело цієї брехні. Ну тобто вона десь от на міжвідомчому рівні.
Ну, Роман чудово сказав, що якраз ця історія, вона так, як маленьке відображення, мікрокосм перевернутий всієї України, всі ті вузли дуже добре скрила вона. Ну, є тому про що поговорити. І я...
Я через це Романа прошу написати сценарій.
Ага, тобто буде...
Ну, щоб заповнити недостатні частини, там літак, потім посольство України в Делі, де сидять Три медики з медицини катастроф і 4 психологи, яким не знайшлося місця.
Навпаки. 3 психологи, 4 медики.
Навпаки, 4 психолога. Тобто вони сиділи там весь цей час, всі ці дні, поки хоч ми хоча б бачили цих людей, говорили з послом, обстежували країну, то вони взагалі просто сиділи по сім'ях працівників.
Тут я ще тут хотів би зробити ремарочку стосовно цього, так? Бо тут вже в Фейсбуці там доводиться читати, що от, взяли журналістів, а цих лишили, так? Але журналісти полетіли за свої гроші. Я от виклав свої особисті гроші на те, щоб полетіти з Делі в Катманду, так?
Да. Да.
І там
Ну, це, до речі,
А я позичив гроші і ще не віддав.
був вагон місць, так? Питання до відомств, які не забезпечили їм цей.
дивна історія, тому що я розумію, що всі летіли ніби на одну добу, так воно планувалося, вийшло все інакше.
Стоп, ні, у нас було по $100, а ми їх потратили на готель в першу ніч. Ну там, типу, заначка в нас була.
Це вам видали просто, да.
Ні, нам не видали.
Нам ніхто нічого не давав.
А, ви просто летіли зі своїми...
Ніхто нічого не давав. Країна не дала нам по дорозі нам сказали, а кормить не обіщали, ха-ха-ха. Ну, тобто, як правило, МНС видається сухпайки, ну там, окей, ладно, ми подивились там, хто, ти щось маєш, я не маю, а в мене є кілограм яблук, прекрасно, ми поділимо. Ну там долетимо до там, скільки там, 8 годин. Але вже потім, коли там з'ясувалося, що хлопці, ми вас селимо в п'ятизірковий готель.
Ну от.
А чому п'ятизірковий? Бо це брудна країна.
Угу.
І, ну, там $110 за номер, ви скинетесь по $55. Ми такі, блін, кажу, а я чув, що в Індії там можна за $20.
Ну, так.
<laughs> Всі...
На Гоа.
Виявилося наступного дня, що так і можна було це зробити.
Можна, так.
Абсолютно. Ну, тобто ви всі насправді ще й витратили серйозні доволі суми.
Перший же день.
Так. І вони не будуть компенсовані.
Ні, а ким?
Ну, дивлячись ким.
Ну, нам сказали, sorry, ми попали так, як і ви.
Ну, тобто, все.
От ми прилетіли сюди, ну вибачте, ми не можемо вам нічого зробити.
Ні, питання тут треба поділити, та? Я сподіваюся, що моя редакція там, принаймні, частково мені компенсує, та?
Так само в мене будуть добові за відрядження, да.
На компенсацію якусь від держави я не претендую, в принципі. Я не постраждала особа і якби я не маю права на це.
Угу.
Ми там в самому Катманду, коли вже в останній день, коли вже всі були на нулях, так, то ми там написали заявочку, просто щоб нам заплатили за готель, бо вже просто ні в кого не було жодних грошей, так?
Ну, зрозуміло.
Бо там же ж ні зняти, ні поміняти, нічого. Ну, і отак от. Тобто, і нам сказали з МЗСу люди кажуть, ви напишіть, типу, ми, от у нас є, ми вам допоможемо. Така історія.
Ну, ось такі були пригоди журналістів. Для себе я зробив кілька маленьких проміжних висновків, важливих все-таки для мене. Це те, що Шкіряк, до речі, вже заявив, що готовий подати у відставку, якщо будуть претензії, але мені здається, він не його тільки тут провина є тому всьому, що сталося. Другий момент, це все показало от ті всі підкилимні речі, погану координацію між відомствами, які тягнуть на себе ковдру. Це все одно це все мало сенс, тому що справді були українці, співгромадяни, які не мали можливості виїхати, цей літак став для них рятівною паличкою. І Україна все-таки продемонструвала, що вона піклується про своїх громадян, хоч якось в якийсь спосіб. Ось, але в цілому всьому це був трохи такий epic fail. Сподіваюся, наступного разу буде краще, а журналісти влетіли на гроші.
Страшний такий, да.
Ну, друзі, зато злітали в Катманду. Дякую.
Намасте.
Намасте.
Непалі.
Вам дуже дякую.